Що ви, босяки? Все? Нема? Нема мазухи. Забрали мамку у них. Все? Мамка ну вже у нас стоїть. Все, залегав? О. Що, Калюха, що ти з нею це зробив, га?
Така її доля.
Така її доля. Кажи всім привітос.
Доброго ранку чи день чи вже.
Так що, друзі, всім доброго ранку, слава Україні. З вами Калянчик Колій, я Сергій Шелудько. Ой, наш сільський блог. Так що, друзі, дякуємо нашим захисникам ще за один ранок, ще за один день. І сьогодні у нас знову буде по старій накатані сюжина Таранчук. Так що сьогодні ми задерли свиню догори ногами, вспомнили, що у нас є тельфер. Ну і вирішили це все діло прицепити. Ой, ще з телефону у мене випаде. Прицепить, щоб краще стекла кров, бо там є у нас деякі хейтери, їм нема чим зайнятися. Кров'яне кров там десь вони побачили. О, лампочка щось у нас мигає. Новий год, да? Нового року у нас в цьому році ми його не святкуємо від слова зовсім. Що, будемо ставати на 4 кості. Так що пускаємо, друзі, і ложимо на 4 кості. Ну що, все. Посадили на 4 кості, каже Коля, самий лучший паралізатор, який стріляє і робить без світу. Це вам не пістолет, це вам ось. Глушанули, на всякий вистріл можна заділати. Калюха на цій неділі скільки свиней зарізав? 8?
Да.
8 штук, каже.
Я десь на цих суток, получається. Ну да, на тій неділі.
На тій неділі, да. 8 свиней лупанув, каже, одну різав, таку ж і паралізатор не взяв. 300 з лишнім кілограм. Каже, було весело, так що, каже, найкращий паралізатор в таких випадках, контрольний удар. Це все-таки глушануть молотом, так як КРС глушать. Так що все, працюємо. По старій накатані, Калянчик займається свинкою. А, це ти стару горілку відсоєдиняєш. Так що зараз цепляє другу горілку, бо в нас ця горілка вийшла з ладу. Все-таки ці горілки люди й далі питають. Замовляли ми через Андрія Довжика. Кому цікаво, є такий YouTube канал, там можна знайти номер телефону. Не знаю, роблять вони чи ні, бо люди пишуть по сьогоднішній день. Працює нормально, але одна проблема у нас вона. Моторесурс у неї невеликий, тому що перегорає, згорає, лопається. На півроку хватає. Ну, це з такою кількістю, як ми ріжемо півроку, це якщо 6,5, ну, в середньому там, да, до 30 свиней, ну, 30 свиней лупанули, і в нас репнула одна, і репнула в кольки друга, тому що було, у нього одна була, він по...
Ну, в мене більше свиней.
Ну, в тебе більше, да. Він же ходив по халтурам, а одна лежала в мене. Одну я йому подарував, одну купив собі. А одну купив собі брат, він у нього її отжав. О, так що, ну, так.
А паралізатор Калюха використовує, ходить по людям, коли сам ходить, ріже, коли нема кому потримати, то він використовує паралізатор. Головне, щоб світло не виключили. Ну, наче останнім часом світло не виключають, так що все нормально. По поводу смаління свиней, чого темна шкіра, то треба дивитися старі відео, тому що ми смалимо після того, як помили, мішковинкою. Так що почули дзвін, не знають, де він. Каже, сильно припечене, значить неякісне. <laughs> Так що, ну то таке. Кожному своє, значить нас ми любимо неякісне. Так що працюємо. Працюємо. От, на ніч збираємося в дорогу, так що поїдемо на один із напрямків, куди поки не кажу, але поїдемо. От, поїдемо, відвеземо автомобільчик і заберемо два. Надо срочно поїхати. Так що працюємо. Все, калянчик в процесі. Зараз пройдемося, подивимося, що там. Бачите, скільки в мене золота. Одна тачка — це перепелиний. Друга тачка. Ау. А, та бери. Калюха зажигалку каже, бо щось зажигалки в нього нема. От друге золото. І ось третє золото. О, тут у нас курячий, почистили курник, бройлера вибили. Так що отак, в селі один плюс, що якщо є хазяйство, то буде рости на городі. Так що зараз завозимо на 4-соточний город, там трохи навезли, тут сусіди в мене просять. Ну, а трошки там положили в кагату, то ми його будемо використовувати потім уже на той город на світанку, якщо доживемо до весни. Ну, я буду надіятися, що доживемо і все буде добре. Так що ранок в селі, не скучно, працюємо. Так, ребятухи наші, да? Що? Їсте? Це дуже добре. Шелудько, правда, засраний хазяїн не покастрував, ну десь в середу покастрируємо, приїде Миколайович, бо мені все нема коли. От, і ми разом, бо вже чималенькі треба піддержати, є просто паховичок, от, і його краще в такому віці каструвати, щоб вже був більшенький. Поросятка більш-менш усі рівненькі від мазушки. В основному кабанці, да? Кабанці. О, дівчаток мало, ну але що Бог дав, то все в торбу. Хтось хоче кабанців. Так що тут теж все чинчинарем. Лежимо, загораємо. Якось буде. Да? Це у нас одна клітка із дерев'яним щитом. От, бачите, коли прохолодніше, то краще. Ми використовуємо для менших поросят, у нас є щити, ми їх ложимо. Ну, а для цих я колись так зробив, але в літній період часу це просто жахливо. Ще в такому віці це нормально. Двох кабанців перегнали сюди. От. Поки клітка у нас не задіяна. Три дівчинки ще залишилося тут. Одна у нас ще піде в розход 28 числа. Ну, а тих перегнали сюди. Да? Кубасики такі квадратненькі, нормальні. Ну, це залежить ще від породи, ну, тобі ж від схрещування, тому що в мене тут породи немає. Це шелудьківська дворова. Як питали, що це за порода. Всі більш такі Не такі, ну, такі як обичні свині. Що? Дрища той, що в нас був, сама мала, вона якась трохи така якась рахітнякова, то за кнурями трохи. От. Ну і тут у нас залишилося ще три свинки, якраз розрядили обстановку. Свинки, звісно, дають дрозда, гуляють. От, побачимо, можливо, або отсюда заберемо ту свинку, або отсюда. Ну, більш за все, що звідсіля заберемо якусь свиню. От. Ну, а то вже будемо після 1 січня. Не хочу казати після Нового року, ну вже в новому році вже будемо, якраз у нас є ще на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто, ну, на 2 місяці, на січень і на лютий у нас ще є. Ну, а потім вже, я думаю, що підростуть отут за 2 місяці, когось можна буде вибрати. І підемо по старій накатані. Так що залишаємо поросяток і маленьких для себе оцих двоє. Там ще в нас є групка поросят. Воно, бачите, ото паховик, ото його каструвати закритим методом. Ну, краще, щоб вже був ще маленький, бо коли маленькі поросята, не дуже гоже. Так що так. І ось ще в нас одна групка поросят, яку ми залишили. Вони в такі будки тут живуть. Да? В будки живемо, треба цю штучку натягнути, бо вони її одервуть. Так що зараз, мабуть, тако десь тут тако прицепимо, щоб вони не доставали, бо пойде вона в розход, да? Тоже попідтягувалися, все нормально, саме головне їдять. От. Надо ще разочок проглистувати, тому що глистуємо або івермектином, ну зараз на зимній період часу порошком. Порошком трошки, як по часу. Просто це можна зробити, собі намішав. По-перше, немає передозу. По-друге, не треба бігати по клітки, ловити поросят і їх колоти. От. І, в принципі, зимою як такої штуки, як підшкірний кліщ, її просто, ну, вона мало коли проявляється. Що там таке вже? Соломи наївся, ригаєш. Так що так, життя йде. Дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, працюємо. Зараз, поки в мене є там хвилинка, подзвоню до Васильовича. Хай подзвоне по дизельним обігрівачам для 141-ї бригади. От, і якраз в столиці, то може їх забере, а потім вже або передамо самі, або відправимо по новій пошті. Так що на цьому буду завершувати наші відоси. Сільське господарство ніхто не відміняв, життя триває. От. Калюнчик в процесі, свинку обганяє. От. Перепілочки розрулили, воно несуться. У нас кліточка, я думав, що дві, у нас кліточка маленька залишилася. От, на яйце. Ну, а вже в новому році Леся Петрівна буде садити, хоче посадити, якщо все буде добре, і на Курині яйця посадити і ще партію перепілок. Так що вирізали, продали, трошки вирізали, потім люди подзвонили, забрали. Ну, якось так. Ліска воно ходить, контролює. Так що на цьому, друзі, все. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, а далі буде сковорода. Працює. Так що далі буде.